Курщики ютуб.
Ну що там, шеф, шеф? Чекай. Закрий рот. Можна?
Усім доброго дня і зі святом! Вас вітає команда КВН Захід.
Чоловіче, тобі 20 років, а ти показуєш мініатюрки. Та ти містер Коломиї 2012 і показуєш мініатюрки. Знаєш, чому у тебе дівчини нема? Чого? Бо ти показуєш мініатюрки.
Знаєте, між іншим, в мене є дві такі класні мініатюрки.
Ой, Назар, я тебе прошу. Ну що ж, поїхали.
Тож розпочнемо. І зараз подивіться, як коломийські дівчата будуть святкувати День молоді.
Ні, ну, дуже, дуже галімо танцюєш, тримай.
Отож продовжуємо, а зараз подивіться, дівчина прийшла додому, поки її хлопець в душі.
Ну що ж, ми продовжуємо, а тепер уявіть собі випадок у дуже-дуже бідному дворі. Діма, додому!
Діма, хоч м'яч лиши! Та ні, він все новий!
А зараз уявіть собі таку ситуацію. Хлопець і дівчина на прогулянці. А такий випадок міг статися з кожним. Тож така мініатюра «Кіт і пральна машинка».
Гопніки вже.
Коханий, коханий, то наш котик.
Та що наш кіт?
Ідіот, ти нащо кинув червоний носок до білої кофти?
То все кіт.
Нормально.
Літо, жара, тож уявіть собі, випадок на пруті.
Дівчино, добрий день.
Добрий день.
А можна вам потерти спинку?
Молодий чоловіче, можна.
Йой, дякую, а то я в щось вступив таке.
Ми продовжуємо. Отож, уявіть собі, десь так через років 20, якщо б волосся було цінніше, ніж золото.
Ловіть злодія, злодія, ловіть, бандита, ловіть!
А зараз до вашої уваги випадок у перукарні.
Добрий день.
Добрий день.
Ви голову миєте?
Так, миємо.
Ну то помийте.
Ми живемо в дуже культурному місті, але все ж таки в нас є кримінальні райони. Отож, уявіть собі, випадок десь на вулиці Леонтовича.
Обана! Пацанчик, сюди підійшов.
Я?
Да-да-да, ти.
Я?
Сигаретки є!
Нема!
Сигаретки є, питаю! Є сигаретка!
Та нема!
А подзвонити я подзвонити.
Нема, нема! О, що ти робиш? Я зараз свого брата покличу.
Ей ти, окунь лошара! Ой, ей ти, окунь проблеми!
На суки опять на вилку, черный пистолет, черный пистолет, черный пистолет, там где никак не самый навороченный.
Капец вам, лошары!
Семечки?
А теперь жуй!
Знаєте, зараз якраз в Коломиї відбувається самий пік випускних. Тож ми хочемо показати вам, як насправді ці випускні проходять.
Музику, маестро.
Я так привыкла жить одним тобой, одним тобой.
Кручую музику, так, молодець.
Встречать рассветы слышать, как
Привіт. А мене Славік зовуть. А тебе?
А мене тошнить.
Привіт. Мене Назар звати, а тебе?
Не Маша.
А я тут у братика на випускному. А ти в якому класі?
В 11-му, а ти?
А я в третьому. Третій.
Славік, ми сьогодні закінчуємо 11 клас. Завтра я поїду вчитися в Київ, а тебе заберуть в армію. Моїх батьків сьогодні нема дома. Я бахнула багато водки. В общем, ти розумієш, про що я?
Я не розумію.
Нічого, в армії поймеш. Василь Петрович, я 11 років вчилася в вашій школі.